Доброго дня! На календарі неділя, 13 серпня, і редакція Ямпільського інформаційного агентства підбиває інформаційні підсумки тижня.
Ми обговоримо найважливіші події, що трапились на Ямпільщині з 6 по 12 серпня. В Ямполі та Свесі розпочались ремонтні роботи доріг. Цього разу доєдналась і Дружба.
В Ямпільській громаді ремонтується ділянка дороги місцевого значення С-19-18-13, яка перебуває на балансі державного підприємства «Дороги Сумщини» і, відповідно, мала фінансуватися за рахунок обласного бюджету. Але до співфінансування долучилась Ямпільська селищна рада. Завдяки цьому в селі Прудище буде покладено 150 метрів нового асфальтного покриття.
Зараз ми знаходимося на автомобільній дорозі С-191 813, Ямпіль, Прудище, Папірня. Виконуються роботи з укладання асфальтобетонної суміші <coughs> за счет статті експлуатаційного утримання. Роботи дорожні виконує товариство з обмеженою відповідальністю «Товариський торговий дім «Династія». Ці роботи виконують за рахунок співфінансування. Ямпільська ОТГ виділила 700 тисяч та обласний бюджет виділив також 700 тисяч, всього 1 мільйон 400. Виконано ямковий ремонт від Ямполя до Прудищ методом просочування пневмоструменевим методом. І асфальтобетон, великі ямки будуть заділені асфальтом, вони частково вже зроблені. І укладено сплошного асфальтобетона 150 метрів. До сьогоднішнього дня були виконані роботи з фрезеровки, з добавлянням нового матеріалу, підґрунтовка, а зараз приступаємо до укладки асфальтобетону.
Схожа ситуація і в Свесі, де за рахунок співфінансування ремонтується дорога місцевого значення, яка проходить селищем.
Ще в травні державне підприємство «Дороги Сумщини» розпочали ремонтні роботи дороги на відрізку між Ямполем та Орлівкою. Та за рахунок 3,3 мільйонів гривень, що виділила Свеська громада, розпочали роботи і по Свесі.
На цьому тижні роботи продовжились у напрямку селищної автобусної зупинки.
Проводиться повним ходом роботи по відновленню дорожнього покриття. На дану дорогу було виділено із бюджету Свеської селищної ради 3,3 мільйони гривень. Співфінансування далі йде від дороги Сумщини, а роботи проводить підрядна організація ТОВ «Династія». Ремонт відбувається від першого моста і буде проходити до частковим суцільним ремонтом дорожнього покриття до селищної ради і далі в сторону Марчихиної Буди. До Марчихиної Буди від селищної ради буде йти ямковий ремонт, але Трошки дорога буде в кращому стані.
Почала ремонтувати територіальну дорогу і Дружбівська міська рада. За словами нашої кореспондентки, місцями поклали нове асфальтне суцільне покриття, місцями провели ямковий ремонт. Мова про центральну дорогу від західної околиці до центру селища.
Тобто ми маємо ситуацію, коли органи місцевого самоврядування витрачають значні кошти на дороги, які з одного боку їм не належать, а з іншого саме ними користуються їх мешканці.
Тим часом в Ямполі люди скаржаться на одну з комунальних доріг. Мова йде про Глухівський шлях. Через особливості рельєфу вода затримується на ній, а фундаменти прилеглих будинків розмиваються.
Прошу чим-небудь хоч засипати в нас вулицю. Це зараз, що дощ прийшов. А що буде робитися весною? Я задовбалась ходити з лопатою, пробивати усю дорогу. Ну це ж невыносимо. Вся вода біжить нам під хату. Ну це я все розумію, що трудне положення, ну якось вихід якийсь должен бути. А отам дорогу перегородили. А то ж ще йшли фури сюди з лісу.
На відрізку дороги біля моєї хати зробили грейдеровку. Тільки щось вода не сходить. <laughs> Вчора був сильний дощ, і води було дуже багато. Ми з сусідами прокопували, ну як, відводили воду, але вона стоїть і до сих пір. Ну, каже, якщо навіть оком подивитися, грейдеровка зроблена не дуже качественно, якісно. І, каже, прокопали, ну спустили, ну як бачите, каже, вода все одно стоїть. Я думаю, що треба висипати.
Грейдерував треба було комусь старшому побути, щоб без цього, як воно. Ну, щоб хтось старший був, щоб тим трактористом покомандував, щоб зробити канавку. Оце калюжа одна, друга калюжа, третя. Вчора взагалі не можна було пройти. Як бабки воно обходять взагалі кругом цих калюж, як їх пройти. Просто канавку зробити, щоб вода стікала туди далі, і все.
Ми спілкувалися з Ямпільською селищним головою Ольгою Губар, і вона запевнила, що роботи на цій ділянці були заплановані, тобто вже зовсім скоро люди дочекаються ремонту на своїй вулиці.
На тижні Ямпільщина прощалась одразу з двома захисниками. В Ямполі попрощались з Миколою Абревком, а в Орлівці провели в останню путь Сергія Осмоловського.
33-річний Коля Обревко приїхав до нас з Буринського району. Тут створив сім'ю, став своїм, завів багато друзів. Вони, до речі, говорять про нього лише теплі слова.
З Буринського району закінчив, ну там в школі вчився, тоді вчився в Конотопі, у технікумі. Там, видно, познайомився зі своєю дружиною, і одружилися, і тут у них народився один син. Півтори роки він у нас пропрацював, перейшов з Ямпільського агролісгоспу, прийшов до нас на роботу працювати лісорубом. Працівник був відмінний, можна так сказати. Нарікань ніяких не було, виконував свої обов'язки сумлінно.
Служив разом з Миколою в одному екіпажі. Він був механіком, я наводчиком. Першого числа ми поїхали в бой, і нас накрило градами. І в цей момент Коля якби загинув, командир отримав поранення. Він знав свою роботу, відповідально відносився до всіх оцих моментів, які повинні виконувати він. То я маю на увазі, кращого не було в мене.
Село, да, Велика Новосілка. Так, там ворог засів, хлопці питаються, щупають слабі місця. Ну, враг коварен, поэтому огрызается. И герой тот, кто уже взял оружие, стал. А если ты идешь непосредственно к лицу врага, то это герой это мало, в принципе. Это, ну, то есть, такие люди не должны быть не забыты.
44-річний Сергій Осмоловський народився і виріс в Орлівці. Односельчани говорять про нього багато хорошого.
Всі люди прийшли дуже дружно провести в останній путь нашого героя. Це була дуже добра людина, дуже був чемний, добрий, допомагав і старим, і молодим. Родина, на жаль, померли його батько і мати. І таких близьких одна з племянниць залишилася, таких близьких у нього нікого не залишилось.
За будинком культури знаходилася старенька зелена школа, як її всі називали. Там він провчився 10 років. 11 клас, 1 вересня 1995 року відкривалася наша нова школа. Вони були випускниками 11 класом у цій школі новобудови. Це юнак настільки добрий, приємний, чутливий і турботливий. І з самого маличку, коли ходив до школи в менші класи, потім старші, а вже в випускному, він стільки багато приймав участі у позакласних заходах. Він навіть до мене в кабінет заходив і казав: вам щось треба допомогти. І я завжди його обнімала як сина. І якщо потреба була у допомогі, обов'язково до нього зверталися. Його однокласники дуже любили. Сьогодні з ним прийшли прощатися ті однокласники, які проживають у селі. Сергій – це наш герой, який пішов добровольцем на війну І захищав усіх нас, наших жителів, нашу батьківщину.
Був начитаний, розумний, він був пам'ятливий, він на уроках фізкультури показував гарні результати. І взагалі саме головне для нього, і він шукав дружби, отієї земної, натуральної дружби. І коли я бачила його, я тільки не думала, що це остання зустріч наша буде. Коли його відпустили, ось на початку літа був, то він пригадав за своє бажання, бо він побачив, на війні він побачив побратимів і казав, такої дружби, на жаль, в реальному житті не було.
Смоловський Сергій для нас всіх друг Оса, побратим Оса. Він до нас прибув разом з багатьма хлопцями в грудні місяці. І за цей час ми пройшли дуже багато, продовжуємо і завершимо нарешті цю справу, яку разом з нами робив друг Оса, яку разом з нами робив друг Білий, який разом з ним загинув в один момент і місці, якого зараз в цей день хоронять на Хмельниччині.
Прикордонні громади колишнього Ямпільського району отримують допомогу як від міжнародних організацій, так і від держави.
Зокрема, на цьому тижні Свеська селищна рада оголосила про виділення їй 3 мільйонів гривень на закупівлю ескаватора.
Та про передачу місцевому центру первинної медико-санітарної допомоги апарату УЗД.
Таким видався другий тиждень серпня, а ми продовжимо тримати руку на пульсі подій і інформувати вас на всіх майданчиках Ямпільського інформаційного агентства.
А тому підпишіться на наш телеграм, інстаграм, ютуб канал та сторінки в Фейсбуці. Ми розкажемо вам більше.